Envato, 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 Envato.
Наше славне стародавнє місто славиться великою кількістю знаменитих спортсменів. Свій шлях до спортивних перемог починають зі школи. У містечку, що зветься Акерман, працюю з задоволенням у п'ятій школі я. Кожен довгий шлях починається з першого кроку. Перший крок – це пів справи. Головне – не залишати на завтра. Є мета, є дистанція, решта деталі. Ось тут я працюю. В цьому залі завжди було весело та гамірно. Але доля моєї батьківщини склалася інакше. Проте і тут ми знайшли вихід. Працюємо дистанційно. Спорт і фізичне навантаження необхідне для повноцінного людського розвитку і здоров'я. Це факт. Його визнали ще стародавні греки. У кожній дитині я бачу людину, вірю в неї, в її розум, добре серце і неповторність. На уроках навчаю дітей зберігати та зміцнювати здоров'я, розвивати рухові здібності, підвищувати рівень фізичної підготовки. Для дітей розробила 5 мотиваційних шляхів до перемоги. Це стійкість, швидкість, сила, майстерність і воля. Причому воля – це найголовніше. Перед собою ставлю завдання навчити учнів бути сильними та сміливими, уміти використовувати набуте у повсякденному житті. На уроках використовую різноманітні методи і методичні прийоми навчання, поєднання слова і показу, закріплення і вдосконалення. Така послідовність ефективна, спрямовує увагу школярів, викликає орієнтувальну реакцію і готовність до дії. Успіх залежить від комунікації і від вміння налагодити контакт, знайти підхід до кожного учня. Моє життєве кредо – роби добро, знай, воно повернеться тобі сторицею. Педагогічне кредо – працюй так, щоб дітям біля тебе було комфортно і затишно. Ретельно продумую кожен урок, детально аналізую його, виходячи з поставленої мети та результатів, одержаних учнями. Тому праця з дітьми приносить задоволення, з'являються нові ідеї, нові підходи, нові форми роботи, надбання досвіду, який з часом вимальовується у власний творчий стиль. Беру участь у всеукраїнських спортивно-масових заходах Cool Games, Здорова Україна – програма президента Володимира Зеленського, Нова українська школа, нова фізична культура та безліч всеукраїнських онлайн-семінарах. Нагороджена грамотами управління освіти та міським головою. В теперішніх умовах, коли зараз дистанційне навчання, уроки проводжу нестандартно, використовую різні платформи. Свої уроки намагаюсь спрямовувати на гармонійний розвиток дитини та зміцнення здоров'я, а не по-старому націлювати їх на виконання нормативів. Заняття фізичною культурою з дітьми можуть бути дуже різноманітними, головне їх послідовність, систематичність та вірна організація. Ретельно аналізую сучасні умови проведення уроку, оновлюю форми рухової активності, впроваджую додаткові інноваційні форми та засоби фізичної культури. Сучасне життя диктує свої правила. В рамках своєї школи розробила проекти. Перший проект для дітей «Здорова нація, здорова Україна». Другий проект для вчителів «Рухаємося разом». Мета проєктів – знизити тривожність та депресію, допомогти фізичними вправами виробляти в організмі гормон щастя. Вже 2 роки я керівник міського методоб'єднання вчителів фізичної культури. Разом з колегами працюємо за програмою президента «Здорова Україна». Створили свій проєкт «Разом ми сила». Колеги потребують бути модними, сучасними, тому розробили драйвові руханки, ігри. На Фейсбуці створили свою спільноту «Нова українська школа. Разом ми сила».
Неможливо повернутися в минуле та змінити свій старт, але завжди є можливість стартувати зараз та змінити свій фініш. Перемога – це те, що будується фізично і психологічно щодня, коли ви тренуєтеся, і щоночі, коли ви мрієте. У мене одна велика мрія – це перемога нашої країни. Колегам бажаю своєї перемоги!